Шановні друзі, вітаю, шановні українці. Сьогодні 31 травня, субота, і у Слов'янську знову недобрий ранок. Сьогодні близько 3:20 вночі місто вкотре зазнало ворожого обстрілу. Обстріли були фабами 250, це керовані авіабомби. Вони влучили в приватний сектор Барвінківська і Полярна. Це також повідомив начальник Слов'янської міської адміністрації Вадим Лях. Пошкоджено більше 30 будинків, автівки, дві людини поранено. Наразі вони перебувають у лікарні. Друзі, бережіть себе, ми обов'язково переможемо. Касьяненко.